третього лютого у Рівному повинні були зупинитись маршрутки, а перевізники планували провести мітинг біля міськвиконкому. За їхніми словами, в місті назріла катастрофічна ситуація в галузі пасажирських перевезень. Тому під загрозою транспортного колапсу приватні перевізники вимушені були стати на захист не тільки своїх законних прав та інтересів, а й на захист прав рівнян на безпечні та регулярні перевезення. Проте міський голова Рівного Володимир Хомко випередив мітингувальників та зустрівся з головою громадської організації «Союз перевізників України» Валентином Демчуком.
Обговорили ми деякі питання, по деяких, думаю, що вже вчора досягли компромісу. Зустріч продовжуємо в четвер, по деяких не досягнемо компромісу. Зразу кажу по чому. По-перше, по вартості перевезень. Деякі перевізники вимагають чотири гривні. Навіть не буду на цю тему розмовляти. три гривні питання дискусійне, можемо говорити. І, і ще одне питання, яке е, якби не готовий йти на поступки, не я. Думаю, ви зі мною погодитесь. Перевізники вимагають, щоб відкриття нових маршрутів відбувалося лише з їхнього кошту. До цього часу ми відкривали новий маршрут, коли просили мешканців. Погодьтесь, буде абсурдно, якщо мешканці просять, а перевізники кажуть, а нам не вигідно. Вибачте мені, перевізники, і я в тому числі, для того, щоб робити комфортне життя мешканців, а не мешканці рівно для того, щоб перевізникам більше заробляти.
В ході зустрічі досягнуто домовленостей по шести із семи висунутих вимогах. Обговорення шляхів реалізації цих вимог відбудеться в четвер, п'ятого лютого. Нагадаємо, перевізники домагалися скасувати незаконну щоквартальну плату за послуги, встановити тариф за перевезення у розмірі трьох гривень, оприлюднити інформацію стосовно коштів, виділених Рівнерадою з міського бюджету на придбання обладнання для систем джі пі ес-контролю і подальшого використання цього обладнання, не відкривати нових маршрутів та інші вимоги. Тож, чи будуть рівняни їздити у маршрутних таксі за тарифом три гривні, дізнавайтесь з новин телеканалу «Ритм». Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у «Ритмі подій».